Мені цікаво, бо я
Ви чули ці перехоплення? Прокоментуйте, будь ласка, Павло Лебедєв.
Я ще раз говорю, я не буду коментувати.
думаю, монаха, ніхто спілкуватися зі мною не збирається.
Це справа СБУ, хай займаються СБУ.
Ні батюшка.
Я ж не експерт.
Нікуди йти не збираєтеся, правильно розумію?
Може, це змонтовані плівки, може, це взагалі якісь плівки, звідки зрозуміло, законним, незаконним шляхом. Це все мусить розбиратися правоохоронні органи. Тому не задавайте.
Тобто нікуди йти не збираєтеся, не збираєтеся.
Так я ж вам повторюю, нам Конституція не дозволяє звідси йти, тому що Конституція гарантує нам право тут знаходитись.
Чому? Ну, я маю власну думку.
Гарантує нам право тут знаходитись.
То чому я не можу її?
Ви ж знаєте,
Був розірваний договір про оренду.
що договір це власність держави по закону 1926 року.
Це власність держави.
А ми ж декомунізуємось. Тому цей закон треба відмінити, повернути все майно церкві, а цю землю і ці храми будували наші предки, монахи. Хай Міністерство культури займається музеєм,
Якою мовою? Погано. Російською трошки краще.
театрами, бібліотеками, школами, спортмайданчиками. Хай забере дітей з вулиці, щоб вони там не ширялися, щоб вони не...
Почув Мінкульт, я сподіваюся, хто ваш патріарх?
Я так вважаю, що Бог
Я ще раз повторюю, ви мене чуєте? Чому ви мені задаєте постійно провокативні запитання?
Добре, що чуємо. Це не провокативні питання.
Я ще не дав відповідь, а ви мене знову іншими
Так от то я прийшов спитати, в чому
Ну, ви
запитаннями.
проблема?
відходите від питань.
Міністру культури, так, міністру культури треба займатися своїми безпосередніми справами, культурою, артистами, клоунами, займатися бібліотеками, я ще раз говорю.
Ну, чекайте. Питання звідки? Монастир, чекайте, це їх домівка, не мають права. Якщо це їх домівка, не мають права. Якщо це їх домівка, якщо це, чекайте, чекайте, не можете ми тут бути прописано.
Що, у нас всі клуби вже відремонтовані в селах?
Якщо це державна власність,
Я
Бібліотеки у
вони не
думаю, вас
нас заповнені
можуть бути прописані.
почули.
дітьми.
Скажіть, будь
Якщо це їх домівка,
Зайдіть в
ласка, хто ваш
то це
бібліотеку Печерського
патріарх?
приватна власність.
району, от зараз, давайте туди сходимо і подивимось, хто там зараз
Ні, це державна власність. Це власність держави.
Хто ваш патріарх?
знаходиться в тій бібліотеці.
Держава і народ.
Я вам ще раз, у нас предстоятель Української православної церкви, митрополит Онуфрій, і ви це знаєте.
Про Монастир
А як без
Навіщо ви мені
то є
патріарха?
задаєте це питання?
приватна власність.
Я ще раз повторюю, у нас не патріарша церква, у нас митрополія.
Як? Ні, ні, чекайте, ні, чекайте.
Є патріарший устрій, є митрополичий устрій, є устрій архієпіскопів.
Є приватна власність, є державна власність. Це ви плутаєте поняття. Ну, монастир це просто будівля.
Структура церкви постійно може мінятися, це різні види управління.
Це будівля.
У вас в статуті
Тому ви нам не ставте такі провокативні питання.
Воно
написано, що ви
Ні, не
не може
тепер незалежні в управлінні.
написано. Так, звичайно.
Оце буде анархія.
Але як ви можете бути незалежними в управлінні, адже для цього треба отримати томос
Просто будівля має комусь
А
з
належати.
звідки ви знаєте, що треба обов'язково томос отримати?
автокефальності? Ну як ви можете бути
Наприклад,
Це питання.
незалежним?
у Антіохійської церкви немає томосу.
Ось я, виключно
Ну от
А вони
вас питаю.
ПЦУ визнають, які отримала томос.
автокефальні. І в російській церкві немає томосу, а вони автокефальні.
Чекайте, церква – це якесь абстрактне поняття.
Поясніть мені це.
Це щось церква, церква це що?
Як? Ви ж спеціаліст? Он не может
Це костольоби, це церква?
Державний орган з етнополітики та свободи совісті підтвердив цей
Ні, це будівля.
А
зв'язок з Російською
Чекайте,
державний орган не має
православною церквою.
ну...
втручатися в справи інституційні церковні.
Чекайте,
Якщо це загрожує національній безпеці, я думаю, має.
Це ми вирішуємо з томосом, без томоса, чи ми митрополія, чи ми патріархія, чи ми архієпіскопія.
Ну, тобто це якась...
Я ще раз повторюю, устрої церковні, інституціональні можуть бути зовсім різними.
То хто їх може... Добре.
Наприклад, Кіпр – це архієпіскопія, там немає патріарха.
Хто вас, наприклад, вірить,
То що, вони не автокефальна церква Кіпрська?
Поясніть мені.
Чому Павло Лебідь закликає молитися тоді за російського патріарха Кирила?
Або, наприклад, є, ви знаєте, є такий Синайський монастир.
Будівлю не чіпаємо. Чіпаємо церкву.
Синайський монастир.
Ми про церкву зараз.
Це автономна церква. Поясніть мені, як вони так?
Ні, це будівля.
У нас є
Без Томоса.
Це будівля.
Без Томоса.
та Православна церква України, яка отримала у
Чи це церква?
Ну є, і хай буде собі.
2018 році. Чому ви не хочете до неї
Ну ви бачите,
Я ж вам поясню,
приєднатися?
і ви не відповідаєте на мої питання.
тому що вона не канонічна.
Я ж питання тільки задаю.
Її не визнають світові православні
Навіть я не відповідаю.
Ну як це не визнаю?
церкви. Ну як? Грузинська визнає?
Питайте, чому виселяють? Їх виселяють не з церкви.
Польська визнає?
Слухайте, ми можемо так говорити дуже довго.
Чеська визнає?
Будівля
Он не знает, он не
Звичайно, тому що ви провокативні питання
Сербська
подготовлен.
задаєте,
визнає? Американська визнає?
пане Віталій.
Македонська визнає?
Ні, церква це абстрактне поняття.
Ну бачите, ви мені ну дайте відповідь.
Це щось там, десь там, дуже там.
Ознайомтеся.
Ви знаєте чи не знаєте відповідь?
На яке питання саме?
Чи визнає ПЦУ грузинська, сербська, македонська?
За всі країни я не знаю.
А я знаю, не визнає.
А вас хто визнає? Ви є в диптиху?
А нас визнають всі.
В диптиху ви є?
Причому тут диптих, нас всі визнають.
Ну,
Є диптих?
Таїнство, яке звершує наша церква, визнають всі церкви
бачите, всі, ну хто всі?
Є в диптиху.
помісні.
Понятно, ну, ну де тут критикувати?
В якому диптиху?
А що таке диптих?
Ну ви ознайомтеся, там
Що таке диптих?
Ну він каже,
тільки
Що
Що таке диптих?
Російська православна
таке диптих? Що таке
Да, от ви
церква.
диптих?
Що таке диптих?
кажете диптих, а що таке диптих?
Що таке диптих? Дайте
Що таке
Да он не
відповідь на це питання.
диптих?
знает, он не подготовлен.
ну,
Що таке диптих?
Треба готуватись до інтерв'ю.
Друзі, ви скажіть,
Що таке диптих,
До інтерв'ю
будь ласка,
пане Віталій? Що таке
треба.
є
диптих?
Поясніть, будь ласка, що
пане Віталію,
Українська православна
Поясніть нам, що таке
таке диптих?
церква?
Ви задаєте питання,
диптих?
Московського патріархату.
поясніть, що таке диптих.
Українська православна церква, ще раз повторюю, визнана
Ви можете ознайомитися з цими документами.
пане Віталій, журналіст, пан, він
всіма помісними православними церквами.
Он этого не хочет знать.
Має бути обізнаний.
Наші таїнства визнають всі,
Ему это не
Ну хто всі?
в тому числі і
интересно.
Всі помісні православні
Константинопольський патріарх.
Хай говорить одна людина, відійдіть, будь
церкви.
не
ласка.
Я вам повторюю,
Я вас не мішаю.
релігіознавець, розумієте?
Ви мені заважаєте
Константинопольський
Відійдіть від мене тоді.
дуже сильно.
патріарх так само
Він не
Не бачите?
визнає
Відійдіть тоді подальше,
релігіознавець.
таїнство нашої церкви,
Чого ви
будь ласка, ще далі. Станьте
визнає
питання задаєте,
від мене.
хрещення, священство, миропомазання.
на які він некомпетентний відповісти? Відповідайте релігіознавчо.
Всі церкви визнають наші таїнства.
Ви давайте ці питання.
Ви це не знали про це? Да, може, немає спілкування з усіма, але таїнство визнають всі.
Якщо вже є
А це головне.
рішення покинути лавру, чому не покидаєте?
Ну, чи є рішення? Чи є рішення?
Нема рішення суду.
Ну ви ж ознайомилися.
Мінкульта, а тут
Нема
Суд
суд ні до чого.
рішення суду.
відмовився призупиняти
А суд тут ні до чого.
Рішення суду, будь ласка.
виселення УПЦ МП.
Якщо я прийду до вас додому і вирішу, що ви мусите покинути свою домівку, ви згодитесь з цим?
Суд не розторгає
Ми правова держава,
Як не нас?
оренду договір.
рішення суду.
Це домівка всіх українців. Це належить всій
Договір оренди суд ні до
Ну це ж
державі,
чого.
монастир.
Шановний,
який належить всій державі.
В першу чергу він належить монахам.
ви в якій країні живете? Шановний, агов!
Не держава засновувала це, а хто?
До чого суд?
Антоній і хто ще?
До договору оренди. Шановний.
Антоній і...
Он не знает. Вот кто еще? Скажи, кто?
Вони монахи були?